Вітаю шановних підписників свого каналу. Сьогодні я вам хочу розповісти. Я купив скутер в неробочому стані під назвою Кануні, ось такий, шістдесят п'ять кубиків. Ну, понятно, вирішив зремонтувати мотор, зробив його капітальний ремонт, тобто циліндропоршневу групу, розточив циліндр, купив новий поршень, поміняв підшипники колінвала, там сальники, прокладки, все-все-все. І після того, як його склав, я не побачив зрушень в кращу сторону. От більше того, через сто кілометрів пробігу появився знову якийсь стук, який був і раніше в моторі, незрозумілий. Було багато варіантів, я не міг зрозуміти, в чому проблема. Коли я почав знову розбирати його, я обнаружив люфт колінвала зі сторони генератора. Далі розібрав повністю, думаю, ну все ж таки треба знайти, що ж це за стук, щось стучить, їхати нормально не їде і так далі. І яким же було моє здивування, коли я зняв колінвал, от, новий подшипник, звідки люфт. А тепер показую вам, ви ще такого, звичайно, ніколи і не бачили, мабуть, тому що це бракований колінвал ізначально був заводський, хоча вроді шатун, ось він. Шатун хороший, верхня головка, нижня, хороша, все вроді нормально. Нема ніяких претензій до нього. Звідки ж люфт? Чого ж люфтить з сторони оцей генератор? А ось виявляється в чому. Дивіться уважно. Ось тут, де посадка підшипника. От. Бачите? Рухається втулка. Вона рухається по кругу і рухається вверх-вниз. О. Тобто заводський брак. Вони коли робили, китайці, тайванці, не знаю, посадку зняли в мінус і вирішили спастися яким моментом? Проточили, оділи втулку і за... запресували в щоку. Який він період їздив, не знаю, до мене, але вийшло отака цікава. Мені здається, що нікого ще такого, так сказати, неісправності, яка мене достала, прийшлося два рази розбирати двигатель, що в кінці кінців доперти, зрозуміти, в чому була проблема. А проблема була всього-навсього от в цій втулці.
От, яка була замість монолітного бло... монолітного осі оцеї. Тут всунули втулку, яку з часом розбило. І от такий звук був неприємний, дзвінкий. Я вже замучився. Не міг зрозуміти, в чому проблема. От, варіації, циліндропоршнева група, що там стучить, подшипники і так далі. А тут, ну, варіант незвичайний. От, бажаю всім хороших поїздок, не ламатися. От, на цьому все. До побачення. Дякую за увагу.